Ми вже у студії разом зі священнослужителем Сергієм Луцьким. Доброго ранку, пане Сергію.
Доброго ранку.
Ми анонсували е, тему, будемо говорити про масляну, про цікаві факти, як масляна увійшла у християнство. Трішечки е, через пару хвилин про це будемо говорити. Користуючись нагодою, е, пане Сергію, так як ви священнослужитель, е, щось там я від себе свої особисті е, позиції висловив. Е, Те, що от відбувається у нас сьогодні в коментарях, у нас давно такого не було. Ще, напевно, на початках повномасштабного вторгнення і були якісь такі дискусії, але, здавалось би, через рік все зрозуміло і для християн, і для інших людей. Ми сьогодні підіймали в студії тему пам'яті Небесної Сотні, тому що безпосередньо двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року це День Небесної Сотні, тому що в цей день загинуло найбільше людей під час Революції Гідності. І ми розглядаємо це як історичний факт, який був в Україні, який почав писати нову історію України і має значення до того, що відбувається зараз. Бачимо велике незадоволення серед глядачів. Тобто, по-перше, пишуть нам багато цитат стосовно того, що в останній час, і говорить Святе Письмо, будуть народи друг одне проти одного наступати. Тобто про те, що нас це не стосується, це так і має бути, тобто ми маємо бути осторонь. Про те, що ми, як християни, маємо бути не від цього світу, навіщо говорити про політичні питання, це все Вавилон. А також про те, що ми маємо, як християни, виключно нести вістку Христа, чинити з ворогами, як написано, любіть ворогів, і так далі, і тому подібне. Тобто от вся ця риторика, я розумію, що позиція їхня така, що недоречно те, що ми взагалі обговорюємо ось цей історичний аспект, що це знову політика, от те, <laughs> що ми починали, вне політики і так далі. Коротенько, якщо відповісти ось на всі ці моменти, яке місце християн тому, що зараз відбувається, і чи дійсно ми маємо настільки абстрагуватися, щоб е, просто сліпо транслювати постійно Божа любов, Божа милість, Боже спасіння, ми не від міра, ми від Господа.
Це, треба сказати, це складне питання участі християн у суспільстві, в громадському житті. Воно давно піднімається, наприклад, є біблійний текст, говориться про те, що наша батьківщина на небесах, так, тобто ми тут. Але насправді християни повинні мати активну громадянську позицію, тому що неможливо розділити наше життя на небесах, яке ми очікуємо, і наше життя тут.
І тому, коли християнин перестане боротися з явним злом, яке, ну, не приховане навіть, а він буде ховатися за такими фразами, що ну, це політика, ми давайте не будемо про це. Ну, це я собі уявляю, якби, наприклад, Естер, коли приймається беззаконний наказ <clears throat> царя про те, що знищити народ Божий, Естер каже, ну що ж, це політика, я, я туди не влізаю, так? Ми розуміємо, які будуть наслідки.
Так, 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 так.
Якщо беремо е, Європу, <clears throat> Європа побудована на засадах реформації, фактично, так? Цінності реформації, гуманізму, цінності християнські, ось на чому побудована Європа. І стоїть питання, наприклад, були війни гуситів, так? Як так? Християни, ніби люди, які почали читати Біблію, чому вони, ну, скажімо, навіть зі зброєю в руках протистояли цим походам хрестоносців, які хотіли знищити от їх. Потім Ульріх Цвінглі. Тобто, розумієте, тут досить складно це роз'єднати, але я вважаю, що все-таки християни мають мати активну громадянську позицію. Тобто вони повинні зло називати злом, добро добром. Тобто якось має бути чітка конкретика. Не має бути все, все змішане в кучу, тому що все в кучу – це Вавилон. Тобто чітко, прямо треба називати, от навіть те, що ми сьогодні маємо в Україні, так ось, коли агресор напав на нашу країну. Так? Треба це називати так, як воно є. Не потрібно тут придумувати якісь там відмовки. Це агресія, це порушення всіх міжнародних правил, міжнародних законів. Ніхто не погрожував. Тобто ми в даному випадку явна жертва агресії. Весь світ це визнає сьогодні, тому це треба прямо про це і сказати. Ось. Християни повинні мати таку позицію, тому що вони повинні відстоювати і релігійну свободу, і якісь принципи, на яких побудоване суспільство. Тому я вважаю, що, наприклад, сьогодні, якщо ми згадаємо ось цих людей, які загинули, і, в принципі, навіть, ну, ми ж знаємо, ми жили в Києві в той час, що Майдан – це була досить мирна була така ну, акція, так, тобто це коли почалася агресія з боку, з, з боку тодішньої влади, ось, тоді почався спротив.
Угу. Акція.
Тобто, я думаю, що вшанувати цих людей, які, ну, віддали своє життя для того, щоб ми сьогодні жили в іншому світі. Ось, тобто, я не бачу тут такої проблеми, хоча різні люди можуть мати свої погляди, і тому я думаю, що навіть е, наше християнство може виражатися в тому, щоб в коментарях ми, ну, відчували якісь християнські рамки. Кожен має право на свою точку зору. Ми приймаємо, людина має право, тому може писати, будь ласка.
Дякуємо за розгорнуту відповідь. Я сподіваюся, що більше ми сьогодні до коментарів повертатися таких не будемо. Дуже вичерпно. Така імпровізована реакція на, власне, те, що актуально. За мить продовжимо говорити конкретно на тему, яку анонсували, про Масляну.
Ну що ж, друзі, поговоримо про цікаві факти. Власне, цікаві факти про Масляну і як Масляна увійшла, <clears throat> прошу вибачення, увійшла в християнство. Сергій Луцький, священнослужитель у нашій студії. Ще раз вітаю вас. Добрий ранок.
Так, вітаємо.
Як ваш новий тиждень, новий понеділок розпочався?
Ну, понеділок завжди активний такий, да, треба включатися в роботу, так.
Чекаєте весни? Чекаєте весни?
А? Звичайно.
Вже десять днів залишилось, так?
Так, так, так.
Слава Богу за ту зиму, яку він допомагає нам пройти. Було багато різних таких прогнозів про те, що, пам'ятаєте, навіть мер Кличко говорив, виїжджайте з Києва, хто може, тому що зима буде дуже болюча, але так, нелегко, так.
Так.
Але з Божою допомогою рухаємося вперед. Ну що ж, повертаємось до нашої теми. Що це за свято Масляна? Історія виникнення, виникнення традицій, святкування?
Угу.
От трішки більше, тому що багато всі говорять Масляна, знаєте, і закінчиться тим, що десь там ці блінчики, млинці нароблять
Млинці.
Угу.
і так далі.
Угу.
Але ж є щось тут і глибше.
Так. Ну, свято, скажімо так, не сильно відоме. От в Україні.
Так, так.
Тобто, і багато людей, я думаю, навіть глядачів наших навіть не дуже знають, з чим його прив'язати. От.
Я пам'ятаю тільки дитячий мультик, де було каже, а що на носі? Маслениця. Оце все, що я знаю про масляну.
Так, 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 так. Так, фактично, ось воно пов'язане з такими, можливо, навіть добрими такими емоціями, тому що ось це є останній тиждень перед Великодним постом. Тобто можна їсти все. Так? Тобто ось, тому так, все, все жирне можна їсти, так.
Все масляне, все жирне.
Вікіпедія так каже, що це архаїчне свято. Тобто воно йшло з давнини ще з дохристиянських часів. Свято закінчення зими і початку весни. Тобто, ну, ми розуміємо, всі люди очікують, знаєте, весна, коли якось воно і розцвітає, і настрій зовсім інший. Це було в різних народах, до речі. І написано далі в Вікіпедії, християнська церква прив'язала його до тижня напередодні Великого посту. Тобто це було свято християнізоване. Взяти з язичества, ось, і йому придумали нову назву. Так? Тобто, ну, воно тобто, до християнства мало відношення має, йому просто придумали таку назву. Саме свято, написано в Вікіпедії, не має чітко встановленої дати в календарі, залежить від Великодня, зазвичай припадає на кінець лютого, початок березня. І має оце проміжне місце. І цікаво, що його відзначення полягає у проведенні гучних святкувань, карнавалів. Ось для мене то було таке відкриття, коли відбувалися ігрища, люди багато їли і пили багато.
Угу.
І цікаво пише Вікіпедія, що саме слово карнавал, карнавал, для нас це, звичайно, коли люди якісь маски одягали, воно походить від латинського карнем вале і перекладається дослівно м'ясо прощай.
Так, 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 так.
Тобто це якраз оцей останній тиждень, коли ще можна їсти м'ясо, так ось. Тому є, що називають це свято сиропусний або сирний тиждень, тому що ще можна їсти якісь жирні страви, там, сметанка, сир.
Ось. Ну і тому ці останні тиждень, коли можна було справляти весілля, до речі, тому що потім, коли піст, тоді весілля припинялося.
Так, так, так.
То там ще й стримання, напевно, було певних е, шлюбних.
І люди спішили тоді до е, цього. Наприклад, інша, е, це свято має різні назви. Інша назва цього свята – це колодій, е, тому що справлялися так звані колодки в цей тиждень. Це був давній слав'янський обряд, який передбачав, що на масницю дівчатам та неодруженим хлопцям прив'язували на ноги дерев'яну колоду. Ось, на знак засудження або покарання за те, що вони не одружилися в належний час.
Ой, часто б я ходив в тих колодах.
І тому, і, до речі, це робили старші жінки, тобто це взагалі таке свято вважається більше жіноче.
А... <laughs>
Старші жінки ніби карали молодих хлопців, таких, як там я ведучий. <laughs> Ось, ну, і,
Добре, що ти не в той час живеш.
і вони, чому ми кажемо, що це свято має давні такі язичне коріння, тому що тоді було поклоніння природі. І ще до християнські часи предки вважали, що все живе має мати пару. І хто не знайшов собі дівчину, він є причиною порушення гармонії от у природі, ось ладу в природі, і тому його треба за це покарати. Тому йому колоду на ноги, ось щоб він ходив. Ну і то, звичайно, було так жартівливо, що за цю е, відзнаку парубок він мав за собою волочити цю колоду або дати викуп. Це або гроші, або чарочку налити тим жіночкам. Тобто, ну, якийсь зробити йому стимул, <clears throat> щоб все ж таки до наступного року він подумав, вирішив свій сімейний стан.
Ну, власне, бачимо, що поки що ніякого натяку на християнство немає. І як тоді це
Звичайно.
Взагалі.
свято о, увійшло і сепарувалося з... Не сепарувалося, а навпаки об'єдналося з християнством?
Об'єдналось.
От його прив'язали таким чином, це було штучне таке прив'язання, просто взяли давнє свято, тому що люди звикли. Ось ігрища, оці якось весело. Потрібно було його, ну, скажімо так, ну, якось, знаєте, що <clears throat> мафію неможливо перемогти, її можна очолити. Так?
Угу.
От так само щось тут було зроблено, тобто ми давайте тепер зробимо це свято таким чином. Ну, <clears throat> е,
Тобто біблійного його якогось підтексту, основи, де було щось сказано в Писанні чи в законах, давайте так скажемо, за часів Мойсея чи в Новому Заповіті, цього немає нічого такого.
звичайно. Ні, звичайно, да. Тобто, і тому воно не таке сильно відоме, те свято, тобто воно, да.
Угу.
Ну, ми бачимо, що деякі, ну, багато свят в нашій традиції православній, вони все одно якось саме по датах переплітаються, тобто, можливо, не по самій е, суті своїй, але прив'язані до якихось біблійних дат, от, до прикладу, як було стрітення Господнє, так, це сорок днів після народження Ісуса, так, тому що, тобто є якась все одно прив'язка до біблійних дат.
Переплітаються.
Чи є у Масляни якась прив'язка до подій в Біблії?
Ну, воно ж прив'язане до, до Пасхи, воно через Великодний піст.
Ага.
Але, ну, вважаються дослідники, що дата, раніше це свято було в даті.
Е, і так, як його тепер прив'язали до Великодня, і тому це свято стало рухоме, тому що Великодень відраховується mm-hmm. кожен день і кожен рік інша дата. Тому е, от автентична дата цього свята взагалі зараз втрачена. Ніхто не знає, коли воно мало бути. Ну, в середньому кажуть, закінчення зими, початок весни.
Угу.
Окей, якщо ми говоримо про ці всі різні традиції, моменти, які там робилися, і mm-hmm. ці шлюби, пари, піст і так далі.
Так.
Ну, якщо воно не має якогось біблійного підґрунтя такого, як щодо те, що останній день, власне, Масляної – це прощенна неділя або прощена неділя, коли потрібно всіх пробачати, приносити вибачення, чи говорить щось Біблія про такий день? От, ну, адже ініціатива така наче хороша, і ми в молитві «Отче наш» молимось, Ісус каже, приклад, навчіться прощати, як і вас прощають.
Так. Ну, я думаю, що це <clears throat> просто така чергова спроба християнізувати свято, ніби що. Ну, і ще, і ще й прощати будемо в цей день.
Раз на рік.
Так, раз на рік. Тому що, дійсно, християнство вчить нас не раз на рік прощати, а це має бути спосіб життя. І Петро, пам'ятаєте, коли написав і запитав Ісуса, скільки разів прощати, Ісус каже, да, багато, так, тобто сім по сімдесят, так, тобто це ти зіб'єшся з рахунку.
Скільки раз? Сім по сім? Так.
Тобто ти живи цим, ти просто, просто прощай.
Будь готовий вибачати, так.
Так. Взагалі, якщо сказати, от я би сказав, що про прощення можна більше поговорити, тому що це е, дуже важлива така християнська риса або чеснота. І в багатьох людей, е, ну, вони не зовсім цілком розуміють, що таке прощення або що таке не є прощення. От вони часто плутають ці поняття. От, наприклад, прощення – це не означає говорити, що зроблене не має значення. Скажімо, вас образили, ви кажете, та, ти дрібниця, не звертай уваги. Так? Це не є прощення. Це людина ховається. Прощення – це не означає говорити, що ви не образилися на людину за те, що вона вчинила. Тому що ви таки образилися. Тому це якесь лицемірство.
Так, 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 так.
Прощення – це не означає робити вигляд, що нічого не сталося. Так, тобто, ну, замовчувати проблему, знову ж таки, це проблема. Це неправильно. Прощення – це не означає чекати, що людина, яка вас образила, прийде перша до вас і попросить пробачення. Так? Це не прощення. Прощення не означає допомогти людині уникнути наслідків своїх дій. Тому що ти зробив неправильно, ти поженеш наслідки. Так? Тому що якщо людина, ну, ображає всіх і за це не несе наслідків, то це зло беззупинне.
Так, так, так.
Так? Знову ж таки, активна громадянська позиція. Ось. Прощення не означає, що ми можемо довіряти людині відразу після того, як ми її простили або як вона нас образила. Тому що я можу простити людину, але я їй не довіряю більше.
Так, так, так.
Тому що прощення дається даром.
Звучить дуже важливо.
Прощення даром, а довір'я треба заробити. Так, розумієте? Тобто я...
Дуже.
І, ну, до речі, прощення – це не амнезія. Дехто каже, от, якщо ти не забув, то ти не простив. Да? Ну, прощення – це не амнезія. Я можу пам'ятати образу, так ось, але я прийняв рішення. Тобто прощення – це рішення, не зважаючи на біль. Це, можна сказати, така відмова від, від помсти, відмова від якоїсь агресії.
Угу.
Ось, тому прощення – це рішення, це не почуття.
Навіть якщо я відчуваю, що це біль, але не зважаючи на нього, я приймаю рішення. Розумієте? От? Почуття послідують за рішенням, за волею. Тобто ось така має бути схема. Не то, що от я, я відчуваю, що я от до вас любов така в мене, значить я вас простив. Я можу відчувати образу, можу відчувати біль, але я приймаю рішення, все-таки деколи, я би сказав, що навіть варто, щоб людина проговорила ці слова. От, я тебе прощаю.
Угу.
Мені болить. Я просто, знаєте, мені аж просто мене аж стискає, коли я згадую момент образи, але я кажу, але я тебе прощаю. Ось це важливо.
Дякуємо вам. Розуміємо, що е, хоча от є в нашій традиції таке свято, е, все одно якогось спільного взаємозв'язку з Біблією воно е, немає. І, напевно, хороший був би заклик е, все ж таки не наїдатися масляного, жирного, тому що ми ж піклуємось про своє тіло, про храм Духа е, Святого, харчуємось здорово, не прив'язуємось до таких ось речей.
Так. Так.
І те, про що ми наостанок проговорили, про прощення, що не потрібно чекати один єдиний той день у році, щоб просити вибачення і щоб прощати людей.
Так.
Бог вчить нас це робити кожного дня, щомить, якщо ми відчуваємо ось біль на серці. Тому ми дякуємо вам, пане Сергію, що долучилися сьогодні до нас. Обговорили аж, аж дві теми замість однієї, коротенько. Про масляну поговорили. Сергій Луцький з нами, священнослужитель у студії. Вам бажаємо мудрості, досліджуйте Святе Письмо, продовжуємо духовні роздуми у духовному сніданку.